Во Львове расстрелян бывший спикер Верховной Рады, убежденный русофоб и националист Андрей Парубий. Он был одним из архитекторов Майдана и организатором бойни в Одесском доме профсоюзов.
Парубий – личность одиозная, националист, который сам признавался в любви к Адольфу Гитлеру.
30 серпня у Львові застрелили українського державного діяча, колишнього спікера Верховної Ради, народного депутата Андрія Парубія. Підозрюваного у цьому замаху вже спіймали. Повідомляється, що він ретельно готував це вбивство і що він виконував завдання російських спецслужб, які шантажували його, нібито шантажували його сином, який зник на фронті. Проте, навіть не знаючи всіх деталей, я можу з абсолютною впевненістю сказати, що так, за цим вбивством стоїть саме Росія. Я бачив, що одразу, коли з'явилася ця трагічна новина, багато хто став писати, мовляв, це якісь внутрішні українські розборки, це якийсь український політичний конфлікт, політичне вбивство, мовляв, в Росії вже ніхто не пам'ятає Парубія, він в останні роки не відігравав активної ролі, майже там зник з публічного простору, і Росія давно про нього там вже забула. Але ті, хто так пише, це люди або які є свідомо якимись ботами, які відпрацьовують певну методичку і пишуть певні тези, або це люди, які просто не розуміють реальної ситуації. Вони не знають, про що пише російська пропаганда, як вона себе поводить. Я ж постійно досліджую російську пропаганду і можу якраз зазначити, що вони не забули, да, про Парубія, про Турчинова, про правий сектор. Російська пропаганда досі працює так, ніби на дворі 2014 рік. Росіяни живуть в абсолютно викривленій реальності. Вони досі пишуть, що правий сектор там відіграє якусь активну роль. Вони досі згадують Турчинова, пишуть, що це якийсь там кривавий пастор, абсолютно на повному серйозі. Да? І вони, звісно, пам'ятали Парубія і дуже сильно його демонізували. Для росіян Парубій був не менш знаковою фігурою, ніж Ірина Фаріон. Він двічі був комендантом Майдану, ще в 2004 році, а потім в 2014-му. Його росіяни звинувачували в тому, що він ніби організував оце вбивство проросійських активістів в Одесі 2 травня 2014 року. Він був таким певним символом Майдану, а всі ми знаємо і розуміємо, наскільки Путін ненавидить Майдан. Взагалі він постійно його згадує досі. Да? Він повторює, що цей там державний переворот 2014 року – це першопричина конфлікту. Тобто Майдан – це символ поразки Путіна. І зрозуміло, чому такий важливий був Парубій. Це був теж така знакова персона, Він був дуже привабливою ціллю для Росії, і, ну, достатньо просто подивитися саму російську пропаганду, щоб в цьому переконатися. Зараз я просто продемонструю, що розповідають зараз про вбивство Парубія на російському каналі, наприклад, державному «Росія 1». Просто подивіться, щоб зрозуміти, наскільки його там демонізують і наскільки такої значущості надають його персоні. Його там називають, ну, не більш, не менш українським Гітлером.
Громкое убийство на Украине. Во Львове расстрелян бывший спикер Верховной Рады, убежденный русофоб и националист Андрей Парубий. Он был одним из архитекторов Майдана и организатором бойни в Одесском доме профсоюзов.
Парубий – личность одиозная, националист, который сам признавался в любви к Адольфу Гитлеру. Уже в 17 лет он пошел в политику, на Львовщине восстанавливал могилы палачей из УПА, а затем вместе с Тягнибоком организовал признанную экстремистской партию «Свобода».
Был террористом по характеру, экстремистом по характеру, и, вероятно, эти качества те, кто имел отношение к партии «Свобода», а потом к этому государственному перевороту, использовали.
В какой-то момент Парубий примкнул к Ющенко, участвовал в первом Майдане 2004 года, затем работал с Тимошенко, Порошенко, был комендантом Майдана в 2014-м. Тогда рассказывал нашему каналу, что отвечает за подготовку боевиков, отбивавшихся от милиции.
На Парубие, лично на нем кровь Майдана. Кровь людей, погибших на Майдане. У него были свои проблемы, были проблемы с психикой, очевидные проблемы. Такой а-ля Гитлер.
За эти зверства новая киевская власть наградила Парубия должностью секретаря СНБО. Уже в мае 14-го он приехал в Одессу, где нацисты устроили охоту на русскоговорящих активистов. Парубий лично раздавал бронежилеты радикалам.
Це сучасні, це з Майдану передали хлопцям.
Затем он же курировал беспорядки, в ходе которых были сожжены 48 человек.
Он занимался доставкой боевиков националистических организаций в Одессу, снабжал их бронежилетами, травматическим оружием, огнестрельным оружием. Он один из вдохновителей и создателей добровольческих батальонов в мае-июне 2014 года, которые залили кровью Донбасс.
После этих событий Парубий сел в кресло спикера Верховной Рады. Он был одним из инициаторов создания раскольнической ПЦУ, требовал ввести визовый режим с Россией, запретить вещание русскоговорящих каналов. И именно он в 2015 году ездил в США и просил оружие, чтобы убивать ополченцев Донбасса.
Це просто один сюжет на російському телебаченні. І от, дивлячись на нього, дайте собі самі відповідь. Да, у вас є ще сумніви, що це зробили самі росіяни? У мене таких сумнівів немає, тому що, ну, якби це був якийсь внутрішній конфлікт, ну, вони б не знімали такі сюжети. Якби це були якісь внутрішні розборки, а в Росії Парубій би нікого не цікавив, ну, не було б ніякого сенсу випускати такі сюжети. Тобто, насправді, Парубій не був настільки впливовою фігурою в Україні. І я думаю, він тому і не боявся ніяких замахів Я маю на увазі там з боку політичних опонентів, абсолютно спокійно ходив без охорони. І це росіяни йому створюють таку героїчну біографію для того, щоб показати, да, що от, мовляв, похвалитися перед своєю аудиторією, от наскільки впливову українську постать їм вдалося знищити. Путін постійно каже про денацифікацію, але при цьому всі бачать, що Росія на сході України бомбить та знищує в основному міста, ну, з населенням, яке ніяк не можна прив'язати до якогось нацизму. Вона вбиває, передусім знищує, карає саме російськомовне населення, яке було дуже проросійським. Тобто, передусім, це населення Донбасу. Цілі міста, зараз там знищений Торецьк, Часів Яр, до цього був знищений там Бахмут, Соледар. І це все міста, де було дуже багато виборців проросійських партій, там жило російськомовне населення, і вони всі стерті, вони знищені. І самі російські патріоти, навіть найбільш упороті, вони ж задавалися цим питанням, вони почали задавати це питання, мовляв, а що це за денацифікація, якщо страждають найбільш проросійські регіони з проросійським населенням? І Путіну треба було щось показати, щось таке, що видати можна за денацифікацію, і саме тому ці вбивства і Ірини Фаріон, і Андрія Парубія, вони вкладаються от в цю логіку продемонструвати хоч щось, що можна сказати, от дивіться, ми виконуємо цілі СВО.
Лишившийся всех постов депутат позировал в военной форме, рассказывая о своей бравой родословной.
А в мене в родині.
У меня в семье и дед воевал в украинской галицкой армии, и братья моего отца воевали в УПА.
При цьому варто зазначити, як реагує на це вбивство російська пропаганда. Тобто ті рупори, ті джерела, які заточені на російську аудиторію, вони відверто зловтішаються, вони не приховують, що це там зробила Росія, і вони прямо пишуть, що це помста, помста за те, що робив Парубій, за його таку проукраїнську дуже активну позицію, за його роль у, скажімо так, у опорі російській агресії. А ті рупори російської пропаганди, які мімікрують типу під українські джерела, да, це якісь там українські блогери, типу псевдоукраїнські ЗМІ, вони навпаки, вони заперечують, що це Росія, і вони проштовхують версію про те, що це якісь там внутрішньополітичні українські розборки, а Росії це було абсолютно не потрібно.
В кулуарах бродит и другая версия, указывает украинское издание «Страна».
Некоторые собеседники не исключают и внутриполитической подоплеки убийства, напоминая, что Андрей хорошо знал, как устраивать Майданы, то есть намекая на то, что убийство может быть связано с ожиданиями неких грядущих политических потрясений в стране.
Ну і ось ще один такий характерний допис від проросійського блогера за цією ж методичкою, тобто теж чітко пише от в цій канві, що тут Росія ні до чого, політичне вбивство, тому що нібито в Україні тотальна Беззаконня, але вище я якраз навів конкретний приклад російської пропаганди, який доводить, що Росії це вбивство якраз дуже потрібно. Тут треба зазначити, що Росія діє досить логічно, вони не беруть на себе відповідальність за це вбивство, а намагаються навпаки спровокувати от якісь сварки всередині України, щоб українці сварилися, звинувачували і підозрювали один одного. Ну, зрозуміло, навіщо це робиться, тому що, ну, головна мета Росії – це розкол українського суспільства, там якась провокація всередині якогось внутрішнього конфлікту, який Україну зробить повністю беззахисною. Тут все зрозуміло, хоча, безумовно, українську владу теж є за що покритикувати, бо, наприклад, я був впевнений, оскільки я досліджу російську пропаганду і знаю, наскільки Парубій є важливою фігурою для Росії, що вони точно, ну, скажімо, будуть якісь робити спроби його вбити. Я розумів, я думав, що в нього є охорона, я був в цьому впевнений. Да? Виявилося, що нема. І тобто українська держава мала б його охороняти, але вона чомусь не спромоглася це зробити. А сам Андрій Парубій, ну, чомусь не звернувся. Да? Я думаю, що він і сам би міг організувати якусь охорону, там, звернутися до колег, однопартійців, але і він цього не зробив. Можливо, він просто недооцінював цю небезпеку, тому що, ну, він там не цікавиться, напевно, да, що про нього там пишуть і кажуть в Росії, чи пам'ятають, чи не пам'ятають. А я, бачите, я оскільки це бачу і знаю, у мене не було сумнівів, що, ну, скажімо так, вони спробують так само прийти за тими, кого вони найбільше демонізували і кого вони найбільш ненавидять. Ось так, знаєте, постійно їхня пропаганда, вона стверджує, що в Україні там якась жахлива корупція, там всі крадуть, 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 але бачимо, от колишній спікер Верховної Ради, тобто одна з топових персон, да, фактично не мала охорони, ходила просто пішки по вулиці, там навіть не в якомусь умовно там броньованому Мерседесі. Можемо ми уявити подібну ситуацію, щоб якийсь спікер російської Держдуми так ходив? Ну, звісно, ні, таке просто неможливо. Але от, на жаль, в Україні це відбувалося і це закінчилося трагічно. Да? І от дуже важливо, просто хочеться, щоб, ну, нарешті почали вчитися на цих уроках інші українські політики, про яких теж згадують, да? Тобто, щоб це не повторювалося, тому що от я зазначав, і я знову хочу сказати, да, що там і Ярош, і Турчинов, тобто про них не забули, їх досі демонізують, про них досі пишуть, що вони там кровавий пастор, значить, оцей там лідер українських нацистів, вони мають відповісти, денацифікація потрібна. Тобто про них теж пам'ятають і будуть, очевидно, робити спроби замахів на них. Тому їм теж треба бути дуже-дуже пильними і пам'ятати про свою безпеку. І державі теж українській треба пам'ятати, розуміти, що таких людей треба охороняти. Насправді у діях Росії немає абсолютно нічого нового. От ті, хто не розуміє, навіщо це Росії, навіщо їй Парубій, вони просто не знають історію, тому що Росія просто діє так само зараз, як вона діяла і 100 років тому, як вона діяла завжди. Росія вбивала Політичних, громадських, культурних лідерів і діячів, тому що це така частина геноцидної політики — знищення українських еліт, щоб у народу не було еліт, і відповідно за елітами зник і сам народ. Однак ця терористична діяльність, вона дає зворотній ефект, тому що всі лідери українські, яких Росія вбивала, вони з часом стали такою частиною пантеону національних героїв, вони стали мучениками. І, безумовно, Андрій Парубій також тепер залишиться в пам'яті як людина, яка віддала життя за свої переконання.